команду Кіран Рудік називається. Нардепша така є, з голоса. Ну, це ж шестерка і е, прокладка Порошенка. Це ж е, е, Океанельзицей Вакарчук же, який розказував усім, що незалежна фракція іде Верховну Раду України, уже тоді була шестерка і прокладка Порошенка. І фракція «Голос» повністю лягла під Порошенка із першого дня війни. Голосувала тільки так, як казав Петя. Так от Кіра Рудик, яка кожен день фотографується з новим автоматом, правда, не знає, де дуло, де приклад, і кожен раз по-новому його держа. броніку і, і дура кончена, фотографірується. Бігала там, е, Порошенка встрічала в Жулянах. Е, Сиділа в одному прекраснішому дуже дорогому місці, де її обслужували, Обслужували не на одну десятку тисяч гривень. І розказувала, що воєнним, і я сейчас готовий це повторити, якщо я збрехав хоч одну фразу, Кіра Рудік, пішли з тобою місці на диктор брехні. Ти казала, що воєнних треба сажати. Ти розказувала, що воєнних треба обрізати зарплати, тому що вони бухають, гуляють. За ці 100 тисяч гривень, ти розказувала, що і так до хіра вони отримують зарплати. Ти розказувала, що в них і так до хіра привілегії. Ти сиділа своїм ротом в Африці, розказувала, що воєнних до хіра зарплата і вони їх тратять на наркотики, на алкоголь. Якщо ти цього не казала, пішли на детектор, дитектор В Чому проблема? А знаєш, що тепер тобі прилетить? А тобі тепер прилетить заява прокуратури СБУ. Правда, тебе ніхто не троне, тому що ти ж Порошенка. А як ми з вами бачимо, сьогодні всіх шестьорок Порошенка чомусь призначають на державні посади. Ну, наприклад, залужний до себе позав... Забирав аж двох шестерок Порошенка. Луценка, який був він прокурором е, Тіктокера, який ні одного не посадив вбивцю Небесної сотні, будучи на посаді Генерального прокурора України, зато він сьогодні вже підтягується до залужно, залужної підтягою. Ще одну шестерку Порошенківську теж призначають сьогодні на високу посаду. Тому у мене сподозрення дуже велике, що Кіру Рудік не збув, і прокуратура не троне по заяві дружини військового, яка особисто чула цю розмову і сказала, що я не пробачу цих слов, цій манд. Okay. Yeah.